І всім hello, з вами SweeJiee тут. І сьогодні ми купляємо скін на блінги і ті геми. У мене сьогодні колаборація з моїм другом хорошим і ну, другом Вертіксом. Поздоровайся.
Всім hello.
І зараз ми купляємо скін. Чесно, я не знаю, який.
Ми, звісно, не засняли, як ми крутили рулетку, але нам випав крокодил Бастер.
Blinded by the light.
Але ми так подумали, що треба ще трошки подумати.
Так.
Бо там скін чи крокодил Бастер, чи містер Пітая, чи.
Чи цей. Та ні, звужаємо до крокодила Бастера і містера Пітая.
Певно, бери Бастера бери.
Або містера Пітая.
Бери Бастера.
А я не знаю, чи його взагалі брати. Чи Кростестера, чи Бастера, чи містера.
Як ви знаєте, він апає 25-й на Деріла, але в нього є скін на нього.
Да. Я хочу апати 25 на Бастера і. Ну, коротше, 25 хочу апати.
Купляй. Як бачите, ми купили імбовий скін.
Да. Самий ліпший скін на Бастера.
Ні.
Герої в боях в джунглях. Не роби це.
Це не я. Ну що ти там шкрябаєш? Ти що, посрав?
Вибрати.
І замовчав.
Yes. Блін, треба було містера Пітай купляти.
Серйозно?
Не знаю.
Пив?
Угу.
<laughs> Який він добрий. Хочеш на любимого персонажа його поставити?
Самий добрий.
Ти реально?
Да.
А можна тобі бойову карту зробити? Зелену можу зробити.
Зелену, давай.
Давай.
Але зараз почекай.
Іконку ставиш, яку імбову.
Крокодила Бастера.
Дивим.
Став. Але пінчик гарний хай буде.
Ставимо.
Мені подобається.
Чекай, давай зробимо. Спочатку я тобі покажу, яку я зроблю. Потім ти вже скажеш, чи міняти пінчик вас, чи.
Давай.
Де ба?
<gasps> Троль імбовий тут був.
Я придумав трошки по-іншому. Де Бастер? Ось Бастер. Ой. Дивись. Де Бастер?
Іконка Бастер.
Бастер, дивися.
Ну,
Крокодил.
давай.
Пін.
Крокодила Бастер.
Да.
А, да, імбово. Да.
Де? А я все вспомнив за Бастер.
Вона відноситься до Бастера. Шукай Бастера. Ти знайшов його вже, чи що? Дай я знайду його.
Все вже знаю. Добре.
Ти його ще не знайшов.
Шукаємо.
А до креветки Хенка пін анімований?
Да.
Може, анімувала.
А де він? Де цей Бастер? Шукаємо. Він буде десь тут там, походу.
Там, де починаються міфіки.
Да. О, вже почалися міфіки. Тут в крокодила Бастера тільки у мене два піна. Зараз. А вот! Все. Імба. Тепер у мене така бойова карта. І зараз граємо каточку на. У мене 69 гемів, чого так мало? Я думав, що в мене більше буде.
Купляй скін?
Який?
Не знаю.
Та я вже потратив всі свої блінги. Нічого і не шоу. А, блін, я не юзанув цей пін. А! Залагав.
200 FPS.
Согласен. Все, уйди!
Ну, коротше, всім.
Нет. Нет. Нет, нет, нет. Не в мою смену.
Чого?
Треба пристар забрати, конечно.
Я создам свій YouTube канал, там знімати. Знімлю перше відео на YouTube каналі.
Ти создаш його?
Навіть звуком.
З яким своїм голосом? Так. Чого ти шепчешся? Всі ж чують ці шептання.
Та пофіг.
Согласен. Та похуй. Будь ласка, не матюкайтеся біля популярного ютубера.
<laughs> Да-да, 13 підписників.
Конечно, конечно. Знаю. Що, в тебе буде скільки підписників?
Каже, стільки. Чого тебе так лагає?
5000 FPS. Не знаю, чесно кажу.
Та що ти зіграв вже?
Нормально. Всім пока, з вами був SweeJiee 900, ставимо пін на Бастера, конечно. І мій друг Вертікс.
Зробить вашому фанату підписку. Ой, боже, цю прев'юшку.
Да. А, та тут у нього ще спрей є. Ніфіга, це як міфічний скін. У мене є оцей прикольний, він мені більше подобається. Все, з вами був SweeJiee 900, Крокодил Бастер і, можна сказати, навіть маскот мого каналу, бо я поставлю на аватарку. Всім пока, з вами був SweeJiee 900, і я пішов монтувати це відео. Цей посилання. А, я не вмію робити посилання на тіктокі. Тому цей скрін тіктока буде десь, ну, коли початку десь або зараз може бути.
Коротше, зараз ми покажемо мій TikTok.
Да.
І раз,
Два, три. І всім пока, з вами був SweeJiee 900 і мій покірний слуга Вертікс. Всім пока, попрощайся.
Пока.
Bye, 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 bye.